Робота не відбувається тоді, коли людина звинувачує власну реакцію на подію чи на ситуацію, звинувачує когось. Відбувається в людині, а вона бачить цю проблему в комусь. Тут треба розуміти, що є і те, і те. Що є таке, що скільки б не, особливо коли людина починає працювати над собою і бачить свої ці моменти, які треба пропрацювати, зовнішній світ дуже серйозно відгукується на це і починає випробовування над цією людиною. Тобто сама людина викликає світ, всесвіт на такий діалог. Тобто треба все більше і більше людина починає проживати оцих моментів, де є оці проблеми. І світ відгукується, показуючи ці проблеми в людях, і відбувається така взаємодія. Дуже часто, що це навпаки провіряє <laughs> якби світ на стійкість. І якраз оце є під час взаємодії з людьми, а не заховавшись в келії. Так, там десь, можна сказати, внутрішня ця практика самоусвідомлення того, що цей процес є процесом взаємодії, не лише однієї сторони. І саме моя реакція дасть ту чи іншу, той чи інший результат, якщо це буде правильно сприйнято, відповідальність за власну реакцію, так, то це е, дає можливість вийти з будь-яких станів і вирівняти взаємодію, вирівняти стосунки, там ще щось. Для людей, які дійсно хочуть пізнати себе, дуже багато випробувань в житті, тому що на них, ну, можна так сказати, паде більше відповідальність, вони виконують певну місію, можна так це сформулювати. І їм, як нікому, треба це все усвідомити, поставити крапки над «і». І, тобто, ця робота над собою повинна бути постійною і результативною.